Е, ну, мабуть, все ж таки цю коробочку покажу. Ну, це вартісні стрічки, але, дівчатка, я сподіваюся, що ви, ну, коли зробите бантики, ви теж в них закохаєтеся. Значить, такая рюшка деликатная, светлый беж, бежевая и коричневая с окантовкой. І з ангоровим краєм. Дивіться, тут скільки йде ангори. Бачите? Бежевая, е, пильно-рожевий бежевий. І от така стрічка, ну, мені показалось, що дуже молочний шоколад, беж, идет сатин. І вот така крутяцька обв'язка. Не знаю, дівчата. Норковий помпон всередину. Я просто тримаю без тримача телефон, тому не буду. Ну, не знаю. Мені здається, що дуже-дуже гарні стрічки, і окремо про них потім буду <laughs> знімати відео, тому що це мій топ. Це вот все покажу. По вельвету у мене є гарне відео вже знято окремо. Я його залью, я там говорила, ну, чим відрізняється. Сейчас просто вам покажу нові моделі. Значить, вот это все на сайті вже поновлено, це все були. А от цих кольорів, кольорів у мене не було. Значить, це беж, такий бежево-сірий, під нього гумки є. І такий бежевий колір. Далі в так, давайте молочний шоколад і гіркий шоколад. І золотою краплинкою теж беж і е, коричневий. Е, далі е, м'який вельвет, ну, рожево-блакитний є, ви знаєте, е, на сайті вже, а це молочний, е, коричневий він і молочний шоколад. Так, що я вас ще не переконала, що треба до мене на оновлення, тоді у мене є ще один стільчик. Зараз до нього перейдемо.